Їдемо далі. Можу вже сказати, що щорічний учасник OkAgro, пані та панове, тому що ну, вже без вас ми не можемо вважатися успішною конференцією. Володимир Присяжненко, пані та панове, так що можемо поаплодувати мужчині. Радо вітаємо. Будемо говорити про розвиток, правда?
Так, доброго дня, колеги. Дуже приємно бачити багато знайомих облич і по ВАРу, і по Агрохаку. Радий вас всіх бачити. Мене звуть Володимир Присяжненко. Я сам з Рівенщини, є директором та співзасновником аграрної компанії, яка в нульових роках ми прийшли в село з міста, до села не мали ніякого відношення від слова взагалі. І з того часу ми виросли з сорока п'яти гектарів до три тисячі сімсот гектарів. Сьогодні в нас шестипільна система землеробства. Ми активно юзаємо, як я кажу, Cropwise, одний з перших клієнтів цієї компанії. Досить цікава управлінська програма. Тільки що мій колега про неї більш так ширше розповідав, тому я тут не буду зараз на ній акцентуватися, але реально це інструменти, які працюють і варті уваги. Як, як це починалося у кожного двадцять четвертого лютого по-різному? Ми з моїми друзями і колегами-аграріями створили волонтерський штаб в себе. Починали з того, що відправляли на Київщину і Харківщину безкоштовно пшеницю, борошно, потім робили макарони, все відправляли. Ну, добіжали до посівної, а потім почали думати, а що ж будемо робити далі. Війна почалася, логістика зупинилася, потрібно кошти, продукція ще на складах. І тоді вже почалася така модна тема, всі починали говорити кооператив, кооператив. Ну, а ми з друзями, а ну ми хіба що гірше. Всі говорять, а ми давайте зробимо. Ну, давайте і зробили. Е, хочу сказати, що дуже важливо навчитися спілкуватися, домовлятися. А, тому що в нас є вислів такий в українців, там де два українця, три гетьмана. А всі співзасновники, кожен фермер, він є невеличкий гетьман в себе. І коли, коли купка гетьманів збирається, тут починається все саме цікаве, бо кожен знає, як треба робити, кожен може повчити іншого, а насправді воно не так. І от тут, коли ми почали один одного чути, вислуховувати критику, В нас почало насправді в цей самий період часу і получатися. Перша ідея, яка нас об'єднала, вона була дуже проста. Ми хотіли разом дорого продати збіжжя і дешево купити матеріальні ресурси, тобто паливо, газ, електрика. Почали міркувати, яким чином це можна зробити. Зробили це е, в вигляді кооператива. Відповідно, ми, е, зробивши кастинг, прописали умови для е, тої людини, яка зможе очолити цей напрямок, розуміючи, що, так як я і казав, що у нас багато гетьманів і, і буде дуже складно керівнику кооперативу працювати. Але ні, в нас вийшло. Насправді в нас це вийшло. П'ять фермерських господарств з чотирьох областей Західної України. Загальний банк – це біля двадцяти тисяч гектарів і загальний об'єм продукції більше ста тисяч тонн. Першу ідею, яку ми взяли, це те, що нас об'єднує абсолютно всіх, це логістика. Ми всі користуємося транспортом, ми збираємо збіжжя, веземо його на тік, веземо його на елеватор, потім, відповідно, веземо за кордон. Це перший такий кейс, над яким ми працюємо, мати у власності кооператива власний автопарк, який буде повністю забезпечувати всю логістику членів кооператива. Ми також почали більше вникати всередину власних бізнес-процесів, які відбувалися. Чому? Тому що прийшов час економити, економити на всьому. Ну, зокрема, що нам вдалося? Ми змогли оптимізувати такі напрямки, як юридичний консалтинг, бухгалтерія, земельний відділ. Ну, як приклад, наприклад, ми купили пристрій для позиціонування, Trimble, для того, щоб відбивати межі. Його можна купити, безперечно, кожному, але розуміючи, що він не використовується певний період часу, в даному випадку це був дуже гарний такий маленький приклад невеличкої кооперації. Ми описали правила, за якими ми працюємо в кооперативі, і це найскладніше дотримуватися цих правил всередині саме. Наступне, ми почали шукати ринок збуту, минуючи трейдерів, а почали виходити на переробників, переробників Тоді вже відкрились кордони, і ми почали продавати і в Польщу, і в Естонію, в Литву, в Німеччину, в Австрію, Угорщину. І, ну, рік, в принципі, нам вдалося непогано попрацювати навіть по результатам. Тут видно, сорок тисяч тонн ми продали за, ну, на цей рік, і ще зараз ідуть далі продажі. Також ми, два наших члена кооператива, отримали і вже зараз будують гранти від ю ес ей ай ді, це для будівництва елеваторів, елеваторів сушарних комплексів. Я, до речі, хотів би тут подякувати Станіславу Шуму і той курс, який він зробив «Агрокак», я його сам закінчив, він реально дуже допоміжний. Ну, ми навчилися писати бізнес-плани, ми написали від кооператива два серйозних бізнес-плана. Ми їх також завдяки викладачам, які були, ми скомунікували, отримали аудит цих бізнес-планів. І сьогодні, ну, правда, мушу відверто сказати, що молочка показала від'ємний результат, але воно того варте, тому що якщо ви порахували і на старті бачите, що там немає грошей, не бажано забігати, бо в нас, як правило, яким чином працюють? Побіжали сусіда, він поставив курник, я теж побіжав за курником, і так воно один одного копіюємо. А ми все-таки завдяки цих курсах, курсів ми написали ці бізнес-плани, і ми вже бачимо на етапі розрахунків, що приваблює, що не приваблює. Особливостями кооператива є правила, по яким ви домовитеся всередині в цій спільноті працювати. Тому що, ну, є загальні правила, ми брали за основу європейські кооперативи. Один член – це один голос, незалежно від того, чи в тебе десять гектарів, чи в тебе тисячу гектарів, чи в тебе дві тисячі гектарів. Друге, теж важливе, те, що я не один раз зауважував, це працювати по тих правилах, по яких ми ж самі написали, і зараз ми їх теж поступово виправляємо, робимо помилки. Немає ідеальних людей, і в нас є помилки, але принаймні наша структура вже сьогодні наближається, ну, максимально до тої, яку ми хотіли би вже її бачити. Е, хочу зауважити, що дуже важливо виконання домашніх завдань, тому що треба зрозуміти, що кооператив – це не хтось десь там, ні, це кожен з вас, кожен з нас, який має певну роботу, яку він має зробити. Наприклад, Для того, щоб спланувати продажі зернових в наступному році, ми повинні надати інформацію для нашого кооперативу, яка в нас сівозміна, які очікування по врожайності, яка потреба в нас в мінеральних добривах, в інших ресурсах, в дизельному паливу. Да? Відповідно, це все планується на наступний рік. І ми тоді можемо організовувати і контракти вже наперед, і вести перемовини, розуміючи про об'єми. І, відповідно, ми можемо формувати вже партії, по яким ми готові виходити на ринок і пропонувати купівлю тих чи інших ресурсів, але вже від більшої, більших, більших об'ємах. Оп. Це трошки я, я вже забіжав вперед. Ну, от саме, саме перше, над чим ми зараз працюємо, це автотранспортне підприємство. Отак можливо виглядати формат індустріального хабу для кооперативу. Це як приклад, маєте елеватор, мати спільний млин. Від млина можна виходити або в комбікормовий завод, або в хлібозавод, або вже, ну, похідні продукти, або е, в макарони. Це теж одна із ідей, тобто, щоб е, ми всі розуміємо, що сьогодні найдорожче, що є, це логістика. Відповідно, нам треба експортувати продукти з доданою вартістю для того, щоб як можна дешевше отримати на одиницю продукції е, вартість логістики. Наші плани на двадцять четвертий рік. Ми запрошуємо власний кооператив, ми хочемо вирости, ми хочемо знайти однодумців, щоб вони доєдналися. Ми покажемо, приймемо себе в гостях, як ми працюємо, подивитись, як будуються елеватори в наших колег. Ну і відповідно ставимо перед собою амбітні задачі і далі рухатися, отримувати гранти не тільки від ю ес ей ай ді, а й від інших організацій. Ще раз хочу подякувати АГІКу. Вони дійсно показали нам багато інструментаріїв, які можна задіяти. До речі, інфограма, яка там є, там дає дуже багато відповідей на ці речі. Ну і продати, відповідно, ще більше продукції. Отже, що таке кооперація? Навчитись бути ефективним партнером. Ну, це не просто слова. Я дуже часто на це акцентую увагу, насправді, тому що все залежить тільки від нас і все в наших руках. Треба бути відкритим, відвертим і розуміти, що є завдання, його треба робити.
Я вам дякую. У мене, можливо, найкоротша презентація. Ну, чесно скажу, у мене характер такий, я дуже не люблю багато лити води. Я звик конкретно і рухаємося далі. Час об'єднуватися. Хочу подякувати вродливим дівчаткам Валерії, да, і Ірині. Я, до речі, з Валерією теж познайомився на курсі е, «Агрохак» на одному з... Е, з нетерпінням буду чекати в нашому кооперативі. Ми про це говорили, да, про те, щоб ви приїхали до нас в гості, подивилися, ми познайомимося. Маленький кейс ще. Один із спікерів говорив про дітей, про те, яким чином вони реалізовують своє бачення. Ми в нашій громаді разом з Українською аграрною радою започаткували, є такий курс, який називається «Агросфера». Це виховання маленького фермера. Ми в громаді в себе це реалізували. Ми придбали спільно з громадою тракторець невеликий, причіп, знаряддя, ми надаємо насіння, вони мають ділянку, і, і це практичні такі невеличкі вже кроки, які ми робимо в себе в громаді. І друга історія, я би хотів, щоб багато хто з аграріїв на неї звернув, є така патріотична гра, яка називається «Джура» українська. Вона, до речі, прийнята Міністерством освіти. Ми за неї забули до війни. До війни ми щось намагалися зробити, це щось на кшталт скаутів. В нашій громаді з своїми колегами, з моїми друзями, з кооператива ми зробили стрілецький тір пневматичний для дітей, купили обладнання і ми почали фінансувати цей напрямок. Тому потрібно виховувати не тільки фермерів, але й чоловіків, жінок, які будуть захищати нашу країну. Я вам всім дякую. Слава Україні!
Героям слава! Величезна подяка вже традиційно за те, що до нас доєднались, так як ви Валерію похвалили, вона вам не тільки подарунок, вона вам ще й скаже щось.
Так, дякую, що нагадали за наше знайомство. Це дійсно круто було, тому що, а, знаєте, люди між заходами трохи пересікаються, і коли а, ми можемо... Я з вами спілкувалась, ми сиділи на такій приємній веранді. Дякую, Стас Шум, десь він там спілкується, за те, що запросив і за те, що дає змогу знайомитися з такими нереальними людьми. Як була далі історія? Ми підбирали там, кого б запросити, щоб могли поділитися досвідом. І я була наскільки вражена нашою розмовою, я відчула цю енергію від вас. І я кажу: Іра, це наша людина, треба запрошувати, буде всім корисно. Тому а, от кому було корисно, поаплодуйте, будь ласка, ще раз. Я думаю, що буде приємно. Ви вперше виступаєте?
Вдруге. Тому це велика сміливість. Дякую вам. Це наш пам'ятний тотемчик.
Дякую.
Бережіть його, будемо кликати вас ще на наші заходи. Дуже дякую вам. Рада нашому знайомству, рада, що ви тут. Дякую. І це вам від нас.
Я вам дуже дякую.
Навзаєм. О, отак треба, щоб кожен спікер робив. Там, хто наступний буде виступати, ви собі беріть замітку.